Хотіли двоє е, бути настільки е, класними в комедії, щоб сидіти і обирати серед початківців стендаперів?
Ні.
Гумор – це, до речі, дуже суб'єктивна штука, і це дуже складно. Ти чогось не розумієш, просто бо в тебе інше почуття гумору, і ти просто людину викреслюєш, при тому, що вона може бути смішна для когось.
Так, так, так. Ну, тобто, я пам'ятаю, як в Тернополі на відкритих мікрофонах, от що було фігово, це то, що були судді, а судді це були весільні ведучі, переважно, ну, які могли просто не зрозуміти щось, або їм щось не сподобалося, і вони такі, ну, ти міг, так, так.
А, або цей жарт вони хотіли забрати собі, тому тебе вони <laughs>
Ну, ну, тобто, ну, тобто, я зараз не вимахуюся на них чи на організаторів, бо тоді ніхто не знав, як це робити правильно.
Добре взагалі, що робилося, і пробували.
Так, так, од- однозначно. Ну, я дуже вдячний, насправді, Марішці і Тарасу за те, що...
працюють на ниві стендапу.
І ще, і ще Андрію. От, ще дуже важливо, це те, що був Андрій, який був звукач. Він був звукач, він налаштовував апаратуру, це все, хоча про нього мало хто говорить, але він, от це була третя людина в цій організації, він був дуже великий молодець, він досі дуже великий молодець.
Угу. Тернопільська трійця.
І досі, коли відбуваються якісь стендап-події в Тернополі, Андрій має до них відношення як звуконалаштувальник.
Андрій, ви дуже сильно молодець. Дякуємо вам від нашої трійки Вапліте. Ми присвя-, ми присвятимо вам вірш у нашому збірнику Сузір'я Ковалика.
Можливо, саме Андрій змінив розвиток подій у житті Вадима.
Можливо, можливо.
Номер один.
До речі, це так деколи дивно, що маленькі люди, які, ну, вони так сильно впливають, долучаються до змін в твоєму житті. Наприклад, забираєш маленький гвинтик, ну, і ти вже цього не досягнеш. Не було би звукача, не було би стендапу.
Так.
Вадим би зараз тут не сидів.
Або, або був би інший звукач, який би, ну, би хуйово це би налаштував, і я б такий, е, мікрофон гидотний.
Так.